Напевно, в тебе виникало питання, особливо коли ти новачок, як накачати їбейші банки. Ти перепробував купу технік, методів, а руки як були сірниками, так і залишились. Це відео для того, щоб розповісти тобі, як прокачати твій біцепс і розказати мій топ вправ для тебе. Ну, почнемо з того, що нема хорошої і поганої вправи. Є вправи, яка тобі просто не підходить. Наприклад, ти можеш на одній вправі на біцепс відчувати добре м'яз, а на другій тупо просто впусту робити. Також треба звернути увагу на кількість підходів і як ти їх робиш. Тобто, якщо у тебе карява техніка, дуже велика вага, ти там єле-єле з горбом дожимаєш, то, звісно, у тебе ніхрена рости не буде. А якщо ти плавномірно підходиш, там, наприклад, якщо в тебе день рук, да, чисто, то ти можеш нормально навантажувати біцепс, тобто там 2-3 вправи. Якщо в тебе, наприклад, спліт, що в тебе там спина, біцепс, то двох вправ тобі буде достатньо, бо у тебе руки і так уже працювали, коли ти качав спину. Також ріст твоїх м'язів залежить від того, як ти навантажуєш його. Наприклад, ти там якраз у тебе була спина, біцепс, да, і там через день ти знову качаєш біцепс. Да? За цей час твої м'язи не встигають відновлюватись, і у них буде завжди перетрен. І в тебе просто може стати ефект плато. Тобто, якщо ти вже хочеш качати, робити акцент на біцепс, тобто роби так, наприклад, що в тебе день рук там в понеділок, а спину ти качаєш вже в п'ятницю, щоб до цього часу твої руки вже встигли відновитися. Також ще прояснимо трошки по підходам. Дивись, наприклад, у тебе один підход розминочний, точніше, ти можеш робити 3-4 підходи, тобто 3-4 це буде нормально якраз для нашого біцепсу. Наприклад, у тебе перший підход розминочний, да, і потім ти вже робиш таких два відмову. Да? Також першу вправу ти можеш робити силову, да? Тобто концентровано там на 10-12 разів, типу просто отак от прям чотенько, так, да? Спокійно піднімаєш, спокійно опускаєш, прям концентруйся, да, на м'язі. А в другу вправу ти вже можеш зробити більше так на пампінг, тобто взяти менші ваги, ну, але теж при цьому зберігаючи техніку, можеш просто брати і згинати там по черзі чи дві, типу, просто великою вагою теж на концентрацію, то щоб прям вже крові нагнати, щоб потім перед верхом так постояти, такий ніхуя собі, блядь, Шварценеггер, типу, банки накачав, потім пішов в роздівалку, ще памп тримає, вийшов з роздівалки, показуєш дівчині, а там уже, блядь, ніхуя й не було. І зараз переходимо якраз до вправ. Ну так, тобі як підсказка, якщо ти новачок, які вправи тобі будуть краще заходити для твого прокачки біцепса.
Згинання з грифом стоячи. Безсмертна класика, головне не дьоргатися і робити без читінгу. Єдине, що може бути, це навантаження на кість, але цю проблему можна вирішити V або W гриф. Згинання гантелі сидячи.
Дуже класно, коли треба попрацювати на ізоляцію. Плюс за рахунок того, що руки можна опустити нижче корпуса, краще буде позитивна і негативна фаза. Лягаєш, зводиш лопатки і кайфуєш. Я би таку вправу рекомендував, коли ти вже трошки попрацював на біцепс і треба його добити з невеликою вагою. Біцепс в тренажері. Дуже крутий тренажер для ізоляції біцепса. Плюс за рахунок блоку м'язи будуть під навантаженням весь підхід. Тут головне правильно виставити лікті, щоб вони були на рівні осі тренажера. Згинання в кросовері з палкою. Проста в виконанні, дуже добре прокачує баночку за рахунок того, що в тебе нема точки розслаблення, як в позитивній, так і негативній фазі. Головне, не допомагай корпусом і роби акцент на техніку, а не пункт зато підняв велику вагу. Згинання біцепса з супінацією. На відміну від звичайних згинань, тут є елемент супінації, тобто поворот долоні. Біцепс відповідає не тільки за згинання ліктя, а й за супінацію передпліччя, тому він отримує подвійне навантаження. Супінація змушує довгу головку біцепса, та що формує гірку, працювати активніше, це допомагає створити більш виражений пік м'яза. Через постійний поворот зап'ястя підключається плечо-променевий м'яз і м'язи предпліччя. Це робить хват сильнішим і більш витривалим. На відміну від штанги, де долоні завжди зафіксовані, гантелі дозволяють руці рухатись природньо. Це знижує навантаження на зап'ястя і робить вправу більш безпечною для суглобів. Можна робити одночасно двома руками, або по черзі, або навіть з паузою в верхній точці. Є варіанти сидячи, краще ізолює біцепс, бо прибирає допомогу корпусу. Згинання біцепса в кросовері з ручками. Цю вправу я піддивився у Кріса Бамстеда. Спробував і кайфанув. За рахунок того, що в тебе руки ззаду, дуже класна негативна фаза. Головне менше рухати плечима. Максимум трошки лікті подавати вперед, коли згинаєш біцепс для кращого піку. Це прям рекомендую спробувати, ти не пожалкуєш. Так який висновок? Немає хорошої чи поганої вправи, є тільки ті, які тобі заходять або ні. Також звертай на підхід до своїх тренувань, як ти відновлюєшся, де не допрацьовуєш, що тобі більше заходить. Так що прожимай вподобайку, качай банку, пиши в коментарях про свою улюблену вправу, підписуйся та не забувай про моє онлайн-ведення в описі. До зустрічі!